А хто твій тато?
Герой.
Коли познайомилися з ним, то й ми почали жити так, ну, не одружувалися. Та й він мені купив обручку срібну, і в тринадцятому він їздив на Майдан, він там дуже приймав активну участь зі своїми братами. Приїхав вже звідти, і почалася та заворушка. Він каже, я буду йти воювати. Я так його не пускала, сварилися десь місяць. Він каже, ти розумієш, я не зможу піти, поки ти мені не скажеш добре, бо я не хочу, щоб ти на мене була зла. Він мене так переконував, переконував, він якийсь мав дар переконання. Ми завжди щось з ним вміли домовитися. От що би, що би нам не треба, ми завжди домовлялися з ним. І тиждень перед тим, як він пішов туди, я загубила перший раз свою ту обручку. Її не могла знайти півроку. Через півроку я її знайшла. Він каже мені, от бачиш, то хороший знак, я вернуся, все буде добре. Він повоював, приїхав звідти, і ми зробили собі весілля. І потім він знов пішов. Я носила ту обручку, носила. Я була вже вагітна сім місяців. І знов гублю обручку. Думаю, знов якийсь такий знак. Я її загубила і через тиждень пішла до лікарів. Вони кажуть, ваша дитина мертва у вас. І ми поховали синочка. Він каже, не надівай більше ту обручку. Її так поклала, вона так почорніла дуже. І він мені тоді купив іншу обручку. І тоді купив цей хрестик. Каже, цей хрестик тепер тебе буде берегти, щоб з тобою нічого не ставалося. Він пішов в Нацгвардію. Від Нацгвардії добровольцем. Перше то Попасна. Він туди поїхав і казав мені, ой, тут, та ти навіть не переживай, просто ну, нема зв'язку. Але тут то ми, ми взагалі попали, тут боїв нема, тут боїв нема. Я включила телевізор. І дивлюся, а там обстріляли школу в Попасній. І мені постать така. І я зрозуміла, що там є мій Павло. Мене тоді... Він мені тоді признався, що він там, що в них гаряча точка, в них були там бої важкі. І потім вони приїхали додому, ми їх зустрічали. Я пам'ятаю, ми стояли так довго, там чекали на них, їх привезли і вистроїли в частині Франківську. А я дивлюся, стоїть мій Павло, такий з бородою, такий худий, змучений. А я так хочу до нього підбігти, і я так, всі жінки так стоять собі далі. А я думаю, ну я хоч би до руки підтру. І та я так поміж тих солдатів. Так раз і його за руку. А він, кого не йде, ти що? То з мене будуть сміятися зараз. Кажу, ну я таку волошень. Ну добре. Ну я кажу, ну а в щуку можна по цьому. Ну добре. І тоді, як всі жінки за мною, Побули вони тут трошки і знову поїхали. Вже поїхали в Кримське. Він тоді отримав контузію. Якось я йому подзвонила і говоримо, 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 і чую бах! І нема звуку, нема нічого, телефон не виключений, чую такий рух, бій почався. Я чую, хлопці кричать: відтягуйте, відтягуйте. Два дні не було від нього дзвінка. Я дзвонила, дзвонила, ніхто не піднімав трубку. А потім вже через кілька років, як його побратим прийшов, і я вже так підслухала розмову, ми його відтягли, він дві сутки не, відход... не приходив до себе. А він потім на третю сутку встав, відкрив очі. Він коли вже приїхав додому, то тут я бачила, що з ним щось коїться таке нереальне. Він якось так ловився за голову від різких болей. Він поїхав, почав обстежуватися, йому зробили ем ер те і виявили там пухлину таку, як сірникова коробочка. А потім йому на тому ем ер те знайшли ще чотири грижі поперекові, серцем стало погано, йому дали третю групу інвалідності, він був комісованим. Який схожий Захар на тата свого. А отут навіть такі міміки робить, як тато його. Дуже був красивий. Він мені подобався у всьому. Хоч ми жили вже з ним роки, а я отак, як бачила його десь отак силуетно, мені здавалося, що кращого чоловіка просто нема. Він мені був ідеальний у всьому. У нас ніколи не було так, щоб хтось вечеряв окремо. Отам на кухні то була наша основна кімната. І кожного вечора, ну, що тепер цього нема. Я готувала вечерю, вони вже всі сідали, чекали, я клала на стіл страви. Він все вставав, благословив їжу. Ми сідали вечеряти разом, і ніхто не мав права швидше встати, поки всі не поїдять.
Все, Захарчику, давай, бери, тако акуратно вилку і клади туди.
двадцять четвертого числа і оті вибухи. А потім вечором, каже мені двадцять четвертого, я їм кажу, що вони мене брали, вони мені кажуть, що у них є першочергові, ви маєте групу, вони мене не беруть, вони мені будуть розказувати. Другий день знову я встала, його нема знову. Він приїжджає, знову його не взяли на воєнкоматі. Він каже, якщо вже завтра вони мене знову не будуть брати, то я піду хоч в тероборону, бо я, каже, я не можу дивитися на своїх синів, мені стидно дивитися на моїх синів, що я отут, що я тут роблю? По селі патрулюю? Тож не я, я маю воювати. Я рано встала, його вже нема.
Завжди дзвонив на дві хвилини. Так, у вас все добре? Добре. І в мене все добре, не переживайте, все добре. Тут, де я, боїв нема. Він завжди так казав. А потім не стало його дзвінків. Дев'ять днів не було його дзвінків. Це було щось страшне. То він тоді якраз вийшов з облоги. Була остання точка, що їм треба пролізти, то він казав, стояв один танк і другий москальський. Вони бомбили село. А нам між ними треба пролізти, а між ними, каже, десь так тридцять метрів. Він каже, я молився голосно Псалом дев'яносто, і каже, я сам дивувався, ми лізли між тими двома танками, і вони нас не бачили. Каже, ми коли зрозуміли, що ми залізли в ліс, то каже, я думаю, Боже, як мене Бог любить. Я, певне, ще щось маю тут в цьому світі зробити, що він мене з такого врятував.
Це було дев'ятого числа, десь одинадцята, певно, година. Дзвонить телефон. Я дивлюся, Павлик дзвонить на Вайбер. Так стоїть боком, от точно, як десь, десь тут. Сонечко так світить, мені то, той образ обличчя. Та ну все життя залишиться. Каже, все, я вас цьомаю, всім передавайте привіт. Каже, я виключаю, бо я не можу більше говорити. Все, це останній дзвінок його був. Аж в обід старший син прийшов вже, сказав, що Павлик загинув. Побратим його розказує, що закінчився бій, і хлопці йдуть відпочивати, а він сідає в машину, їздить, збирає по полю ранених. Кажуть, що він сотні хлопців спас.
Велика щира подяка усім, хто до цього причетний, за бронік, за машину, за все. Е, дякуємо.
Попало по призначенню.
Я їх у такому дусі виховував патріотично, що в мене такі діти, що вони йдуть за Україну. Треба достойно бути, аби захищати Україну, це є гордість. І хлопці мої всі пішли. Дай Бог, аби закінчилася та війна, і ми могли святкувати перемогу.
Вогонь палає, Техніка вояжа війна Україна переможе.